І так, вітаю, красавчики. Таксіст Ярік з Юбера знову на зв'язку. <laughs> Реально щось подумав так. Знімаю всі відоси для вас з машини. Ви думаєте, що, мабуть, якийсь таксіст щось там умніка з себе корчить, розповідає, що він якийсь програміст. <laughs> Всі, всі відоси його, де він за, в машині сидить, руля крутить, коротше, мабуть, таксистом підробляє. Ну а що, реалії такі, що може і доведеться скоро, як тільки десь якийсь двіж нездоровий, десь звільнили чи щось там з роботи, відразу думаєш, блін, все, все, зараз таксувати піду. <laughs> Скільки разів вже це обговорювалося, але щоразу якось магічні сили допомагають, і ти гоп, і знаходиш роботу, а потім таксуєш. Коротше, хотів таку цікаву тему ще сьогодні обсудити з вами. Вчора моя співбесіда була. Коротше, е, це співбесіда е, Walmart виходить. Так, мабуть, Walmart. Вони скидали мені вакансію на remote. Ну, щось там платять вони близько сто сорок в середньому на remote і. Це одна з небагатьох контор сьогодні, яка взагалі а якісь remote и ще про, ну, наймає на remote. Так от, коротше, вислали вони мені H R е, ссылку на HackerRank, щоб я пройшов е, тестове завдання, там двогодинне, там на три задачі було, там одна задача трьохетажний на, написати там е, кверю величезну S Q L, да, запроса з таблицями, там все. Друга задача була написати Spring Java A P I з endpoint ами, розписати ці всі, коротше, тестами, покриті і так далі. І, ну, там CRUD операції, J P A репозиторі і так далі, банальщина. І одна задача теж питання там було теоретичне. Так от, коротше, я по старіночці відкриваю е, цю лінку на HackerRank у. Ну, ясно, що там у них куча policy ів, там security, там треба і allow камеру зробити, дозволити і звук, і вони тебе записують, і камера, і все це діло. Коротше. Ну, я просто привик на remote і, що я працюю, що я працюю. Я працюю в трусах, сижу собі там на стільчику, тут треба камеру шарить, включати. Ну, і в мене там все заклеєно. <laughs> Не знаю, якщо ви працюєте на remote і, то що ви там вдягнені, да, ми знаємо, як ви працюєте. Всі в трусах, коротше, на remote і працюють. <laughs> Я не захотів включати ту камеру, тобто я її увімкнув, дозвіл дав на цю камеру. Вона почала там знімати мене. Я навіть екранчик камери відкрив, показав, що це я, на обличчя своє там все. Але потім я її закрив, заклеїв. І ця камера, в принципі, просто працювала в background режимі на задньому фоні. Але мене вона знімати не могла на протязі цих двох годин, коли я проходив тест. А також там вони Е, Коли я робив скріни, копію, копіював, щось хотів скопіювати, звичайно, що вам відразу е, вискакує вікно, що ми повідомляємо команду, що ви покинули вікно активне, що ви ходили на другий монітор, що ви там, коротше, робили скріни, і, коротше, куча, куча такої дічі вилазить, яка постійно тебе повідомляє, що ти займаєшся читінгом, що ти там, коротше, нечесно проходиш співбесіду і так далі. Ну, коротше, бред такий. Е, ясно, що в мене на другому моніторі відкритий G P T-чат, коротше, я там, якщо мені щось треба спитати, я можу спитати у чата. І те, що вони там, е, навіть віконце нове таке з'явилось цікаве, що вони навіть е, запрошують, е, щоб я пошарив дані з мого буферу обміну, так, і всі скріни, і все це діло, щоб я їм пошарив, що я там заскрінив і що я скопіював. Це діч, коротше. Тобто security вже на такий рівень виходить, що там просто читінгом займатися неможливо. Ну, я, коротше, їх зареджектив, звичайно, що яка їм різниця, що, що я хочу скрінити там, чи, чи, чи копіювати з того. Коротше, я це зареджектив. І в мене був навіть кейс, коли я на Amazon проходив співбесіду. Я теж користувався другим монітором і користувався там G P T-чатом, хоча там нічого не можна було на HackerRank. Тим не менш, задачу ми з чатом зробили. І ту співбесіду на Amazon я пройшов технічно, ну, з HackerRank. Так що, звичайно, ви можете сказати, що я подлец, що я там нечесний, займаюсь читінгом і так далі. Але, ну, не знаю, мені здається, що ці дні, коли програміст е, сидить, розраховує на себе, тільки на свою голову і щось там намагається видумати, вони сочтені, це просто ілюзії, в яких вони там ще живуть. І їм треба вже звикати до того, що програміст насправді може і загуглить, і спитати у чата. Чат, вибачте, не Бог, він теж інколи такий бред пише, такий, що попало, ліпить. І якщо ти вмієш з чатом е, да, декомпозицію задачі зробити, розбити її на мілкі куски, правильно йому це подати, з ним це замутить, можливо, якісь куски, тільки він правильний тобі зможе взагалі цей Artificial Intelligence дати. Тобі все одно це треба все скомпонувати, зробити і так далі. Це теж треба шарити. Це не так, що сів там, кинув розв'язок і тобі воно вилетіло. Ага, хренушки, там такі задачі дають, що чат там обсирається і не знає, що, що взагалі відбувається. Так що це навіть з чатом не просто зробити. Так от, що цікаве було, коли я закінчив це тестове завдання, відправив його, мені пише H R і каже: "О, а ти що, камеру не включав?" <laughs> Уявляєте, я думав, вони навіть не дивляться на це і не знають, і е, ніхто цим не займається. Чи ти включав камеру, дві години ти там сидів, де ти був, може, ти ходив в туалет, чи десь там іще. Ну, коротше, вона питає мене: "А ти камеру включав? Бо я твого обличчя не бачу". І я такий в шокі. І тут вона мені каже, що я повинна порівняти, що це був ти, а не хтось інший, і зрівняти твою фотографію з фотографією в LinkedIn твого аккаунта.
Нічого себе, ну, тобто я не думав, що так працює, виявляється, H R можуть, чи хто там контролює ваш після співбесід на HackerRank, порівнювати вашу фотографію з відео, реально його щось там дивиться, я не знаю, да? Чи там лівий чувак не сидить, і порівнювати його з чим, увага, з фотографією в LinkedIn аккаунті. <laughs> Тобто, по суті, я можу поставити на LinkedIn аккаунті фотографію лівого чувака і посадити його за мене проходити цю співбесіду. Цікаво перевірити, да, чи це працює взагалі. Але да, якось дико. А потім мені ще така думка в голову прийшла, що я часто бачу в LinkedIn аккаунти пусті, де немає обличчя. Я ніколи не розумів, думаю, що, що за прикол, в чому фішка, чого пусті аккаунти? Вічно якісь з Індії чуваки чи ще якісь товариші просто немерено аккаунтів пусті, без картиночки, без фотографії, без аватарки, без нічого. А тепер до мене дійшло, ага, тобто якщо там фотографії в нього немає, то з ким його порівнювати, якщо він проходить е, співбесіди на HackerRank, не ясно. Може, це така фіча, лайфхак, коротше. <laughs> Так що таке цікаве спостереження. Коротше, я їй написав, відповів їй на емейлі, що ти не хвилюйся, то був я, просто кажу, забувся там розблокувати на е, моєму ноутбуці камеру, а камеру я дозвіл давав на камеру, все, просто кажу, забувся розблокувати, там така шторка може бути, чи щось закриває камеру. Кажу, ти не хвилюйся, та був я, все нормально. І правда, я не знаю, чи це її заспокоїло, що там у неї по policy, як вона буде реагувати далі. Коротше, вона мені перестала поки писати, бо це сьогодні було. Ну і почекаю, побачимо, що, що вона скаже. Е, в принципі, я там е, одне завдання не зробив, воно по тест-кейсам не пройшло, а два зробив. Тому я думаю, в принципі, я маю пройти цей HackerRank тест, але а, хіба що їм не сподобалося, що мене не було видно на камері, що якісь там повідомлення вискакували, я зареджектив, що там шерить скріни і ще там щось, і, можливо, через цю причину не пройду, наприклад. Але коли, я ж кажу, я для того самого Амазона теж проходив таку HackerRank link, в принципі, ніяких проблем не склало, і я не знаю, як, я, яким чином вони це все перевіряють, і для мене це новина, що реально хтось те відео дивиться і туди звертає увагу. Так що дивіться там обережно на відео, голі не ходіть. І, ну, ну, мабуть, одягайтеся, <laughs> включайте камеру, да, бо будуть такі питання задавати.